Ми продовжуємо з вами вчитися створювати програми з розгалуженням. Сьогодні маємо ознайомитися з принципом створення вкладених розгалужень. Але спочатку ви маєте виконати вправу інтерактивну. В ній 13 питань, маєте відповісти на ці питання або визначитися із правильною відповіддю. Скріншот виконаної програми надсилаємо мені на мейл. І так, вкладені розгалуження. Необхідно розв'язати задачу. Тобто треба написати програму для обчислення функції y. Але вона визначається неоднозначно. Y дорівнює x, якщо x менше нуля. Y дорівнює x квадрат, якщо x з проміжку від 0 до 5. Y дорівнює 2х, якщо х більше 5. Для того, щоб скласти умовний оператор для розв'язання цієї задачі, спочатку побудуємо числовий промінь. Визначення функції залежить від аргументу х. Він має значення, але для кожного значення х функція визначається за новим правилом. Побудуємо числовий промінь, позначимо на ньому точки, які розбивають промінь на частини. Ці точки визначені в умові 0 і 5. Дві точки на промені, отже, три проміжки. Якщо х менше нуля, то y дорівнює х. Менше нуля, y дорівнює х. В проміжку від 0 до 5 y визначається за правилом х квадрат. Якщо х більше 5, y визначається за правилом 2х. Тепер ми без перешкод з вами створимо умовний оператор. Перше правило, починаємо ось рухатись. Х менше нуля. Ось оце правило. І це перша умова. If x менше нуля. Then. Що then? По якому правилу визначається y? По правилу y дорівнює x. Якщо ця умова хибна, то залишається, що проміжок х більше нуля. Але в цій частині є обмеження. Х може бути менше 5. Тобто він має бути більше нуля, але менше 5. Якщо ця умова хибна, значить х вже більше нуля. Значить, нам треба перевірити умову. А чи буде він в цей час менше дорівнює 5? Якщо так, умова істина, знаходимо y за формулою y дорівнює х квадрат. А якщо ця умова хибна, х вже не з цього проміжку, залишається один проміжок, х більше нуля. Але в цьому випадку ми вже не будемо перевіряти умову, чи буде х більше 5. Умова хибна. Значить, залишається тільки випадок, коли х більше 5. Значить, після else ми маємо записати, як ми визначаємо в цьому випадку функцію. Ми з вами створили оператор, умовний оператор з вкладеним розгалуженням. If, then, else. Це зовнішнє розгалуження. If, then, else – це внутрішнє розгалуження. Звертаю вашу увагу, що рядок – це тільки один рядок, і він закінчується після другого внутрішнього розгалуження. Перегляньте самі вправу на сторінці 179. Визначтесь, як знайти значення z, якщо воно визначається за правилами. Для х менше нуля треба знайти максимальне серед двох чисел. Для х більше дорівнює нуля треба знайти мінімальне з двох чисел і надати ці значення змінній z. Квадратне рівняння.
Сьогодні ми будемо з вами створювати форму для розв'язання квадратного рівняння. Нагадую, що розв'язок квадратного рівняння залежить від коефіцієнтів. Їх об'явили. Для того, щоб розв'язати рівняння, треба визначити дискримінант. І коренями цього рівняння мають бути x1 і x2. Ось чому у нас 5 змінних, які ми об'явили. І так, перше, ми маємо ввести в edit 1, в edit 2 і в edit 3 коефіцієнти. Далі, обов'язковий компонент розв'язання, визначення дискримінанту. Дискримінант ми хочемо одразу побачити в edit 4. А далі вкладений умовний оператор, вкладене розгалуження. Перевіряємо, якщо дискримінант більше нуля, then begin. Пам'ятайте, що якщо нам виконувати декілька вправ, ми їх маємо закривати словами begin, end. І так, якщо дискримінант більше нуля, що ми маємо з вами зробити? Визначити перший корінь, визначити другий корінь, вивести в edit 5 перший корінь, в edit 6 другий корінь. Якщо ця умова хибна, тобто дискримінант не більше нуля, він може бути менше, дорівнює нулю. І в такому випадку у нас дві дії, які закриваємо словами begin і end. Визначаємо корінь, виводимо в edit 5. Тут можна додати ще один рядок для того, щоб edit 6 у нас не пустував. Можна додати edit 6 текст і формат float порожній рядок. І якщо і ця умова буде хибна, залишається один випадок, коли дискримінант менше нуля, а значить в edit 5 маємо вивести коренів немає. Ви маєте сьогодні відпрацювати цю програму, тобто створити форму для визначення коренів квадратного рівняння. Корені квадратного для визначення коренів квадратного рівняння коефіцієнти я розміщу під цим відео.